Завершилась трансферна кампанія, завершуються збори, одні з найдовших зборів за весь період останніх наших футбольних матчів. Перше, розкажіть, як взагалі пройшла ця підготовка, 5 місяців, дуже багато без офіційних матчів. Чим займалась команда, в якому тонусі підійшла до відновлення чемпіонату?
Ну, перше, то, що ви сказали, ми, да, ми виходимо на фінішну пряму, да, тут уже декілька днів лишилося до початку, нарешті до початку офіційного відновлення чемпіонату, бо дійсно не дуже велика перерва, то на моїй практиці перший раз. Звичайно, були певні складнощі в тому плані, як сформувати і, скажімо так, готувати команду в цю велику перерву. Але я скажу, що в принципі ми вийшли нормально з того ситуації, команда, скажімо так, збиралася потрошку. Ми багато переглядів зробили, я маю на увазі футболістів за цей період, може, це і плюс, бо ви знаєте, певна кількість футболістів у нас залишила по закінченню чемпіонату того першого кола. Ну і працювали, скажімо так, ми чередували, ми, да, десь певні збори. У нас було три етапи, вірніше, чотири етапи ми підготовчі, розбиті, скажімо так, на певні там тижневі цикли, зіграли ми певну кількість ігор. Ну, на рахунок того, наскільки команда готова, ну, то вже чемпіонат покаже ми першочергово, але надіємося, що команда готова і до тих, скажімо так, задач, які вони перед нами стоять. Ну, і ще раз скажу, ми побачимо вже в чемпіонаті.
Про трансферну кампанію. Дійсно, по завершенню першої частини сезону команду покинули ряд футболістів, і на їхнє місце зараз прийшли нові хлопці. В принципі, є підсилення з гравців, які грали в першій лізі. Це і Заморенко, і Хусін, і Чиглов. Наскільки ви взагалі задоволені трансферною кампанією, яка в нас відбувалась протягом цієї паузи, особливо враховуючи той аспект, що наразі на Сумщину дуже важко затягувати футболістів, і всім зрозуміло чому.
Ну, ви розумієте, першочергово ви вже майже самі відповіли на то, да, не так просто було сформувати, скажімо так, певний кістяк тої команди, яка зараз у нас є, тому що, ну, не всі погодилися, там, я не кажу про якісь там умови фінансові чи ще якісь, ні, в першу чергу обстановка. Тому, ну, я хочу подякувати тим футболістам, які відгукнулися на наше запрошення, які зараз у нас є. Я надію, що це дійсно підсилення, яке нам суттєво допоможе у другій частині чемпіонату. Ну, і ще раз скажу, що, в принципі, хотілося б, як і кожному тренеру, да, все-таки трошки більше, я маю по складу мати футболістів, ми, хоча б по два чоловіки на кожне місце. Ми поки того не маємо, але нічого, будемо готуватися. І саме головне, ті футболістів, які у нас зараз в об'ємі є, я думаю, що ми на них розраховуємо, і вони принесуть, скажімо, той результат, на який ми також розраховуємо.
Повернемось трішки на завершення першої частини чемпіонату. Тоді нагадаємо, що Тростянець догравав два перенесені матчі, які не були там вчасно завершені через повітряні тривоги. І якраз тоді, здавалося б, ці два догравання матчів після гри з Колосом переможної в Тростянці зробили все для того, щоб команда піднялась максимально в трійку і боролась, але остання січка проти Металіста знову ж таки залишила команду на п'ятому місці. Проте зрозуміло, що команда зберігає шанси і в першу чергу, які наразі задачі на ці 6 матчів, їх не так багато, і вони всі важливі, тому що всі суперники якраз ті, що вище футбольного клубу Тростянець наразі.
Ну, вони, да, ми майже не будемо так говорити, будемо грати з командами, які знаходяться в верхній частині таблиці. Ми вже, ну, кінцівка того чемпіонату, вірніше, першого кола, да, вона трошки була змазана. Ну, знову ж таки, то футбол, і, на жаль, скажімо, ті задачі, які ми хотіли, да, і могли, я думаю, що впевнений, що могли, да, виконати. Ну, різні причини були, да, ми їх не довиконали. Що стосується цих ігор, я просто скажу, не буду говорити, що от треба там то-то, то-то. Я скажу, що у нас чекає 6 фіналів, 6 фіналів, і, звичайно, хочеться в цих фіналах, ну, вийти переможцем.
І останнє питання. Вже точно відомо, що матч з Олександрією пройде саме в Тростянці, але цей матч, зрозуміло, що буде без уболівальників, дозволу на проведення матчу з уболівальників клуб не отримав. Проте все одно важливо те, що клуб грає все ж таки вдома, і наскільки важливо те, щоб команда залишалася на рідному стадіоні, і знову ж таки хотілося б, зрозуміло, що бачити вболівальників на футбольному стадіоні, проте поки що починаємо без них. Ваша думка, наскільки нам зараз важливо грати саме тут?
Ну, тут навіть не обговорюється те питання, наскільки мені важливо, дуже важливо, да, проводити матчі тут в Тростянці. Ви знаєте ситуацію, да, багато пишуть і СМІ, і все інше, да, про ситуацію загалом в Сумській області, розумієте? Всі люди ж читають, всі люди не переживають, да, дуже багато телефонують, як там, що. Тому ще раз кажу, треба показати, да, в тому плані першочергово, що футбол живий. Ну, звичайно, дякую, що треба Збройним силам нашої країни, які надають нам ту можливість, розумієте, і в першу чергу для Тростянця, ви знаєте, да, ті окупації, все інше, да, місто розвивається, місто не стоїть на місці, не постійно не кудись рухається вперед. Тому і футбол як складова цієї частини міста, розумієте, і тут дуже важливо провести і показати, що і в Сумській області, ну, і тим паче в Тростянці можна грати і треба грати, да, так як і в Кривому Розі, так як і в інших містах, де також та обстановка не дуже така, скажімо так, складається. Але треба показувати, що ми живемо, ми боремося, і в тому числі і на футбольному полі.
Дякую вам, успіхів.